Це називається хрестик. Ось я колю сюди, через дві ниточки, це великий хрестик. А потім я вас навчу маленький хрестик.
Майстер-клас із вишивки проводить вишивальниця Олена Штифурко. У місцевому будинку творчості декоративно-ужитковому мистецтву навчає і дорослих, і дітей, розповідає.
Як вони хочуть такого красивого, бажають цього всього, я нікому не відмовляю. І багато дорослих приходили, питалися, як зробити, як вишити. Нате, показала, розказала.
13-річна Ліза Аверченкова каже, прийшла на гурток, аби навчитися вишивати сорочки.
Щоб навчитися хоча б якимось базовим знанням по вишиванню.
Мені дуже подобається. Я хотіла б навчитися вишити якусь квітку. Коли я навчуся вишивати, я першу сорочку вишию для своєї мами.
Олена Штифурко цим ремеслом займається ось уже 50 років. Вишивати хрестиком її навчила свекруха. Відтоді це її улюблене заняття, каже.
Я весь час хочу, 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 я хочу. Я що роблю, роблю. Я так можу шарувати на городі чи сапати на городі. Так, я пристала, я піду, скільки хрестиків вишию, я відпочила.
Серед її робіт найбільше серветок та рушників, розповідає Олена. У своєму доробку має до сотні рушників, 50 серветок, 15 сорочок і 3 скатертини. Зараз у роботі четверта, вишиває її для себе. Проте, якщо комусь сподобається, готова подарувати.
Це віддушина, це моє життя. Це от як би мені тяжко не було, як мені. Я сіла, чотири хрестики. О, що вийшло? О, я подивилася узор. О, значить, він такий буде. А як же ж воно далі?
Майстер-класи з вишивки жінка проводить у місцевому будинку творчості. Завітати на них можуть всі охочі. Заняття безкоштовні. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.